З Новим роком, любі наші читачі, та з Різдвом Христовим! Нехай Різдво у вашу хату принесе радості багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я. А про всі найактуальніші та найгарячіші події в Тернополі, області, Україні та світі розкажуть кольорові шпальти «Вільного життя плюс». Чим українське право від московського різниться? Чому старший брат так боїться правди про своє походження і минуле? Усе про істину в історії та українське право в колонці «Пером публіциста». 31 грудня о 20:15 на Хмельниччині Toyota Land Cruiser, виїхавши на смугу зустрічного руху, зіштовхнулася з ВАЗом. Унаслідок аварії одна людина померла на місці. Чи сидів за кермом Тойоти голова облдержадміністрації Валентин Хоптян? Відповіді шукайте в матеріалі «Скандал навколо смертельної ДТП». На що найбільше грошей витрачають мешканці Тернопільщини? Що вище торік стрибнуло – ціни чи зарплати? Та кому й досі Донбас порожняк ганяє, знає Валентина Баца. Як Микола Азаров у Білокам'яній спазорився та чим анекдотичний персонаж Вовочка в Рахунковій палаті відзначився? Микола Лукашкевич дивиться з гумором на політичні події. Днями Тернопільщину сколихнула звістка. Серед зими в лісосмузі хтось з пасажирів автобуса знайшов маленьку дитину, котра борсалася в петлі. Наскільки правдивими є ці чутки, з'ясовували журналісти «Вільного життя плюс». Ось-ось до вашої оселі постукає Різдво. Славіть новонародженого Спасителя веселою колядою, віншуйте від хати до хати газдів здоров'ям, щастям та гараздами. Вражайте рідних та друзів оригінальними старовинними колядками та віншуваннями, які спеціально для вас зібрала бібліотечка «Вільного життя плюс». Щасливого вам Різдва! І пам'ятайте, «Вільне життя плюс» – газета для всієї вашої родини. Аналітика, журналістські розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини, дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорту, гумор і сатира, детальна програма телепередач.
«Вільне життя плюс» – найпопулярніше видання на Тернопіллі. Наклад газети перевищує тиражі усіх газет разом узятих, що виходять в області. Передплачуйте «Вільне життя плюс» у всіх поштових відділеннях Тернопільщини.